Почалась зима. З Новим роком. Я знову в Німеччині. Я сьогодні думаю поїхати е, до Зігмарінгена. На поїзді поїду, бо дуже важко їхати на велосипеді. Дорога слизька. Поїду, бо хочу знову котрий раз, я думаю, що вже третій чи четвертий раз е, я шльос, шльос, це замок, замок в Зігмарінгені, де е, знаходилась і знаходиться резиденція е, Гогенцоллерни, молодших, бо старші це в Гехінгені, їх замок Гогенцоллерн знаходиться в Гехінгені. Я потім розкажу це, коли вже буду. Сьогодні хочу поїхати до того замка, який знаходиться від мене далі. О, це замок молодшої гілки Гогенцоллерни, які були королями Румунії. Даже. Отак от. Ну що ж, в путь, в дорогу. Пішли.